Бажаю здоров'я! Чимало важливого відбулося впродовж минулого тижня в житті українських армійців. Ми дібрали для вас найяскравіші факти та найголовніші військові теми. Впродовж наступних двадцяти шести хвилин дізнайтеся головне у нашому стислому викладі. У студії для вас працюю я, Галина Тарадайка. Розпочнемо з дозору. Представники О Б С Є відвідали бригаду тактичної авіації у Миргороді.
Понад сімдесят представників О Б С Є з тридцяти чотирьох країн відвідали вісімсот тридцять першу бригаду тактичної авіації, дислоковану на Полтавщині. Такі візити іноземних військових верифікаторів передбачені Віденським документом дві тисячі одинадцятого року про заходи зміцнення довіри і безпеки.
Відповідно до віденського документу передбачено обмін наступними делегаціями. Це стосується не тільки України, наші представники нашої держави також присутні в подібних місіях О Б С Є по всьому світу. Тому з метою зміцнення безпеки, довіри, організації взаємодії цей захід проводиться згідно плану на території України і конкретно от, в частині бригади тактичної авіації.
Цього разу іноземним військовим показали авіаційну базу, озброєння та техніку бригади.
Кажу, що у нас рекордна кількість гостей з держав О Б С Є. Чому? Тому що навіть ніхто не очікував, що ми в такій складній ситуації зможемо цей захід проводити, який проводиться п'ять років. Ну, ми це організували, проводимо і, за мої оцінки, проводимо дуже якісно, на серйозному рівні.
Рекордна кількість учасників пояснюється особливою увагою світу до української оборонки. Загалом у минулому році Україна прийняла і допустила до роботи сімнадцять верифікаційних місій О Б С Є поза квотою.
Видно, що прогрес є в Збройних силах України, що не застоїлося, що йде вперед. І не тільки щодо техніки чи що-небудь, але й менталітет людей, що міняється. То є дуже важливо, я думаю.
Серед верифікаторів був і представник Російської Федерації.
Цей захід є свідченням того, що Україна виконує повний обсяг свої міжнародні зобов'язання. І оскільки Віденський документ має на меті довіру і через довіру і безпека, присутність Російської Федерації якраз є тим свідченням Добросовісне, якісне виконання його зобов'язань держави.
Окрім техніки та озброєння, гостям показали фігури вищого пілотажу у виконанні українських асів. Олександр Оксанченко, який нещодавно став кращим на шоу СІАФ дві тисячі шістнадцять, цього дня був другим пілотом, навчав колегу. Однак отримати пам'ятну нагороду від німецьких асів це йому не завадило.
Незважаючи на складний для вас час, Україна в повному обсязі виконала свої міжнародні зобов'язання, продемонструвала свою відкритість та транспарентність, показала готовність захищати себе і дотримуватися міжнародних договорів.
Понад тисяча українських військових резерву прибули на Львівщину для проходження збору у вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Майже всі вони мають бойовий досвід, набутий у зоні проведення антитерористичної операції.
Десантник навиків не втрачає. Понад тисячу українських чоловіків, котрі проходять службу у військовому резерві вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, прибули на військовий полігон, щоб відновити та вдосконалити свої військові навички. Переважна їх більшість – хлопці із Західної України, котрі вже мають бойовий досвід в зоні проведення антитерористичної операції.
Дане навчання проводилось особовим складом, частково рота укомплектована резервістами, які прийшли на збори під час проведення зборів резервістів оперативний резерв нашої бригади.
Одразу з першого дня особовий склад розпочав інтенсивні заняття в полі. Десантники здійснили стрибки з парашутом з вертольота у відповідності до програми їхньої бойової підготовки. Крім того, хлопці в блакитних беретах відпрацювали елементи наступального та оборонного бою, вчилися злагоджено працювати під час штурму позицій умовного противника. Разом із резервістами працюють молоді контрактники Львівської бригади. Протягом двох тижнів вони разом займатимуться тактикою, інженерною підготовкою, водитимуть бойову техніку та виконують вправи бойових стрільб зі стрілецької зброї та штатного озброєння бойової машини.
Той особовий склад, який прийшов зараз, його якість не можна порівняти з тими, які приходили під час перших хвиль мобілізації. Це люди вмотивовані, які знають, чому вони прийшли, які знають, які задачі на них покладаються, які дійсно готові їх виконувати.
Перший рік у нас повністю були одні полігони, прыжки перші, перші враження, перші стрільби. Ну, тобто все те, що хотів мати, все те і попробував. Тобто на, на граждані за це потрібно гроші з однієї сторони платити, а тут а, трошки все по-другому.
Дехто із військових резерву вже планує підписати контракт з легендарною вісімдесяткою та знову повернутися до десантного колективу.
Кожна молода особистість на початку свого дорослого життєвого шляху постає перед вибором майбутньої професії. Одними керують матеріальні чинники, іншими – духовні. Деяким цей вибір допомагають зробити батьки. Та є юнаки, сповнені патріотизму, любові до батьківщини та співвітчизників, які, незважаючи на перешкоди, вирішили стати офіцерами Збройних сил України. На урочистості з нагоди складання військової присяги на вірність українському народу курсантами-першокурсниками були запрошені представники обласної та міської влади, силових відомств Львівщини, громадськості та духовенства, а також ректори вишів Львова. Зокрема, ритуал складання військової присяги відвідали глава отець Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав, митрополит Львівський та Сокальський Української православної церкви Київського патріархату Владика Димитрій, голова Львівської облдержадміністрації Олег Синютка, заступник голови Львівської обласної ради Володимир Гірняк, міський голова Львова Андрій Садовий, народні депутати України Оксана Юринець, Ігор Васюник, Ярослав Дубневич, директор департаменту військової освіти, науки, соціальної та гуманітарної політики Міноборони України полковник Микола Садовський, керівники силових відомств Львівщини, командири військових частин Львівського гарнізону, ректори вищих навчальних закладів, делегації Збройних сил Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Канади, Литовської Республіки, Республіки Польща, Латвії, представники духовенства, громадськості та волонтери. Перед початком ритуалу блаженніший Святослав разом із керівництвом навчального закладу помолився перед монументом «Вічна пам'ять героям полеглим, честь і слава героям живим», присвяченим вихованцям академії, які виконували службові завдання у зоні проведення АТО. Цьогоріч академія поповнилась понад тисячою курсантів першого курсу, які представляють усі регіони нашої батьківщини, в тому числі десятеро з них приїхали на навчання до Львова із Донецької та Луганської областей. Своїми дітьми та онуками пишаються рідні винуватців свята.
Он очень мечтал стать военным. Он стремится к этому. Он не постремится. Родина за такого внука моего.
Він був недавно на полігоні двадцять один день. Е, Сьогодні присяга. Він говорив, що йому тут подобається, що йому тут подо-, ну, що йому тут дійсно подобається, що йому тут гарно, все, що на связі йому подобається тут вчитись.
Перед лицем своїх побратимів та батьків понад сімсот першокурсників, які до цього не служили у війську, заприсяглися бути вірними захисниками української держави, непохитно стояти на сторожі її свободи і незалежності. Це юнаки та дівчата, які за результатами вступних випробувань були зараховані на навчання до Національної академії. Із цією знаменною подією винуватців свята привітав начальник Національної академії сухопутних військ генерал-лейтенант Павло Ткачук. Звертаючись до присутніх, він, зокрема, зазначив.
Хочу відзначити, що у грізний час війни Вибір героїчної професії офіцера – це вже великий громадянський подвиг кожного з тих, хто сьогодні стоїть тут у строю. Цього року кількість тих, хто став на шлях героїв, велика як ніколи.
Сьогоднішнє свято є особливим. Серед курсантів-першокурсників у строю стояли близько двох сотень військовослужбовців, які вже встигли зі зброєю у руках пройти горнило війни і в ході антитерористичної операції проявити мужність і героїзм, вірність військовій присязі та відданість незалежній Україні. П'ятеро з них відзначені високими державними нагородами. Першокурсників та гостей свята із визначною подією в їхньому житті привітали численні гості.
До цієї хвилини, до цієї миті ви мали великий вибір – ким бути, де бути і як бути. Сьогодні, зі словами присяги, ваша доля уже буде прямою, чіткою і визначеною на все життя. Тому що присяга українського воїна дається один раз в житті.
Ви знаєте, відчувається урочиста атмосфера сьогодні, коли більше ніж тисячу наших воїнів сьогодні прийняли присягу. Це справді великий день. І ви знаєте, я хочу сказати одну річ. Буквально тиждень тому ми з головою обласної ради Олександром Ганущином, більше ніж тридцять депутатів обласної ради, з міськими головами, з головами адміністрації повернулися зі Сходу. Ми побачили, що там зараз відбувається. Ми побачили, що там відновлюються школи, відновлюються садочки, будуються дороги. І це все завдяки вам.
Маю до вас одну пораду. Оцей час, який ви маєте для навчання, використайте максимально. Більше в житті не буде таких можливостей, тому що робота, сім'я, обов'язки – це дуже важливо. Це важливо і тому, що у ваші руки вкладається доля солдат, якими ви будете керувати.
Особливо зворушливо прозвучали напутні слова від учасника АТО, батька першокурсника капітана Юрія Колочка. Із теплим пастирським словом звернувся до майбутніх офіцерів предстоятель Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав.
Момент військової присяги є особливою миттю у житті військовослужбовця, тому що ця хвилина визначає усе подальше життя захисника вітчизни. Для того, щоб можна було виконати все те, що сьогодні присягали наші дівчата і хлопці тут перед нашими очима, часом потрібно докласти дуже багато особистих зусиль. Слова присяги легко вимовити, але бути вірними цій присязі усе своє життя – це є надзвичайно непросте завдання.
Ми сьогодні вітаємо усіх тих, хто зробив вибір, свій життєвий вибір для того, щоб бути захисником вітчизни у цей, можливо, один з найтяжчих моментів її історії. Ми сьогодні вітаємо усіх тих, хто мали мужність скласти військову присягу на вірність Україні і українському народові. Але ми сьогодні хочемо теж і вам пообіцяти, тобто, зокрема, ми, представники Української церкви, що будемо, були і є разом з вами.
Також предстоятель Української греко-католицької церкви передав начальнику Національної академії сухопутних військ генерал-лейтенанту Павлу Ткачуку хоругву із ликом Пресвятої Богородиці. Завершилися урочистості проходженням урочистим маршем усього особового складу навчального закладу, а згодом винуватці свята привітали своїх батьків та близьких відмінним виконанням пісенно-строєвої композиції.
Це була його мрія. Я вдячна Богу, що вона збулася. Я рада за нашого сина. Це наша гордість. Добре, що збулася його мрія. Він мріяв про це з дитинства. Слава Богу, що в нього це вийшло.
Я як патріот своєї країни, в мене мама, папа військові. Папа на даний час виконує свої обов'язки на зоні антитерористичної операції. І я, як його син, я просто зобов'язаний буду йти по його стопам і захищати Україну.
Приїхала е, дуже щаслива, що він е, поступив сюди і що е, ну, він, він про те, що мріяв, він то і отримав.
Для мене сьогодні стався вирішальний день. Сьогодні я присягнув українському народу на його вірність. Це знаменна та хвилююча подія для кожного курсанта, який сьогодні присягав на вірність України.
Мені приємно, тому що мій брат продовжує, скажімо так, традиції нашої сім'ї, династія військових.
А я горжуся за своїх хлопців. У мене і радість, і сум, що вони всі вже покинули дім, як то кажуть, йдуть на самостійну таку роботу, життя, службу. Ну, радість то, що воспитали своїх хлопців правильно.
Я думаю, що ці всі е, курсанти, які стояли на плацу, приймали сьогодні присягу, і ті вже, які є. Тут вчився старший син, вже починає вчитися младший син, тому виховання я ж рахую для себе, що це було правильно. І низький уклін їм всім в таку тяжку годину для держави стати, прийняти цю присягу і бути вірним цій присязі до кінця.
Заради майбутнього для чотирьох дітей він пішов воювати. Заради них він мусив повернутися до життя після тяжкого поранення. Історія люблячого батька, мужнього воїна, однофамільця міністра оборони України, одесита Миколи Полторака у сюжеті з циклу «Будемо жити» від наших київських колег.
Події весни дві тисячі чотирнадцятого року назавжди змінили долю тисяч українських сімей. Не оминули вони й одеської родини Полтораків. До початку конфлікту на Сході голова великого сімейства працював підприємцем і разом із дружиною виховував чотирьох дітей. Та коли наш північний сусід нахабно вдерся до чужого дому, Микола добровольцем пішов до війська.
Когда в Крыму началось, я пытался сюда, в наш Одесский шторм, пойти, но так как я в армии не служил, мне дорога была тут закрыта туда. И когда начали набирать здесь Одесский Б Т Р О, пошел в военкомат.
вісімнадцятий батальйон територіальної оборони, який щойно формувався, прийняв солдата Полторака до своїх лав. Кілька тижнів посиленої підготовки і вже у вересні новобранець відбув у зону АТО.
Я был удивлен, когда вот мы в более близкой беседе узнали, что он не служил нигде. Потому что настолько в нем вот эта ж военная жилка присутствовала.
Во многом превзошел людей, которые, ну, как мы были мобилизованы, поэтому люди были разные. Кто-то, грубо говоря, бил себя пятками в грудь, что я там служил в В Д В или еще где-то. Николай на то время не служивший вообще был, но утер, как говорится, нос всем.
Я был командиром его, э, командиром отделения, где был Коля. Мы входили в разведгруппу. И он э, старался, всегда спрашивал, не боялся этого, не стыдился. Изучал карту очень плотно. Старался там чего-то достичь, хотел в армии остаться, сделать что-то для страны.
Новину про те, що Микола йде на схід, його дружина Лілія сприйняла не без хвилювання. Однак вибір чоловіка підтримала. Події на зламі дві тисячі тринадцятого та чотирнадцятого року засвідчили, якщо її чоловік вже щось вирішив, відмовляти його – марна справа.
Она пока была в душе, я собрал все вещи, положил спать, сказал, что я сейчас приду, и уехал на Майдан. Поэтому после этого она поняла, что у меня Сдерживать бесполезно.
Миколу Полторака не зупинило й те, що його дружина ось-ось мала народжувати.
Я родила, и ребенку было три месяца, и он говорит: отпусти меня, надо вот защищать Украину, кто-то ж должен.
Замість того, аби розділити радість від народження четвертої дитини, сина Богдана, через війну подружжя Лілії та Миколи розлучилося майже на рік. Місяці, проведені на буремному сході, лишили по собі чимало спогадів, глибоко особистих, як для родини, яка чекала на повернення батька та чоловіка, так і для самого Миколи.
Дети ждали очень его, когда он уже приедет, папа, соскучились. А его не было и по три месяца не было, скучали.
Страшное время, когда время ожидания. А когда ты уже там, момент, когда идет бой или еще что-то, там уже нету страха, там, там уже инстинкты работают. На уровне не будет, будешь с страхом, быстрее всего и погибнешь.
Была ситуация у нас, когда мы находились под плотным огнем противника, то есть голову поднять нельзя было. И Коля своими действиями, скажем так, прекратил обстрел наш, и мы смогли спокойно отойти безопасно. Лично я благодарен Коле, и он знает еще второго моего сослуживца тоже, который тоже ему, в принципе, благодарен за его действия умелые.
На передовій Микола Полторак провоював близько року і мав намір лишатися там стільки часу, скільки потрібно для перемоги. Та роковий червневий ранок перекреслив ці плани.
У нас готовилась крупная операция. Мы с ребятами решили пойти зачистить все посадки, то есть от секретов, от минные поля проверить. И недалеко уже от ихних позиций мы дошли туда аж, обнаружили, ну, вначале с А Г С обстреливали все, обнаружили воронку, брошенное оружие, кровь, берц. Думали, что, ну, кого-то подстрелили. Кинулись вдогонку.
Повертаючись до своїх позицій, Микола підірвався на міні. Пліч-опліч із ним тоді був Олександр Дмитрієв.
Я получил там осколками в спину немножко, но у меня была экипировка там нормально. И так оглушила меня. Потом начал поворачиваться, где-то в метре полтора от Коли. Вижу, он стоит и упал. Подбежали еще там два парня, один его уколол, я начал жгут, ну, наложил ему жгут на, на ногу. Ну, и все, эвакуировать начали.
А потім були безкінечні шпиталі, лікарняні палати у Маріуполі, Дніпропетровську і зрештою вдома в Одесі.
Мы э, проводили не только консервативную терапию, но и выполняли повторное оперативное вмешательство, поскольку э, Коля поступил по поводу минно-взрывного ранения, и у него уже на момент поступления не было левой э, ноги на уровне верхней трети голени.
Увесь цей час поряд із Миколою була його любляча родина – дружина Лілія, доньки Катя і Наталя та синочки Нестор і Богдан.
Коля позвонил и сказал: Успокой детей, папа скоро будет железной ногой, <laughs> приедет домой, <laughs> будет как робот, и будет бегать, и все будет нормально. Ну, короче, он всех утешал, что все будет хорошо. Он был на позитиве такой вот, всех утешал. Нет, чтобы мы его утешали, что все будет хорошо, а он нас.
Непоборний оптимізм та почуття гумору допомагали Миколі оберігати від переживань не лише свою родину, а й сторонніх людей – медиків, волонтерів, які робили усе необхідне для того, аби він якнайшвидше повернувся до повноцінного життя.
Я его набрала, это был день, когда мы проводили ампутацию. Я говорю: Коля, здравствуйте, я волонтер, меня так-то зовут. Как у вас дела вообще? Он говорит, у меня, говорит, вообще отлично. У меня, говорит, вообще сейчас на одну проблему меньше стало. Я говорю, в смысле? Он говорит, мне теперь носков в два раза меньше стирать надо.
Про своє рішення піти на фронт добровольцем Микола Полторак ані краплі не шкодує і запевняє, як батько чотирьох дітей він мав повне право не йти на передову. Та саме заради них він і пішов воювати, щоб відстояти їхнє право жити на своїй землі.
Ни капли не жалею, даже близко. И за ногу я знаю, за что ногу я потерял. Это малое, что можно отдать. Ребята намного больше отдают жизни, отдают э, ихние дети еще больше отцов теряют.
Попри серйозне поранення та ампутацію кінцівки, Микола Полторак вирішив, що неодмінно повернеться на фронт. Та щоб утілити задумане в життя, самого бажання, нехай найпалкішого було замало. Допомогти солдатові взялася волонтер Алла Рус.
У меня есть видео, когда он там только-только вот на брусьях становится на этот протез, там его только поставили, нужно же держаться за брусья, там, да, пока ты там, то есть пройти, пройти вдоль этих брусьев. И он делает первые три шага и отпускает руки. Просто отпускает руки. И такое аж, а, ну упадет же сейчас, сейчас же что-то может быть, сейчас же что-то... Туда прошел уже без рук, обратно пошел уже без рук.
Коли Микола Полторак став на протез, він ще більше упевнився, що повернення до активного життя і, що найважливіше, до служби у лавах Збройних сил – це лише питання часу. Так і сталося. Миколі запропонували повернутися до війська. Наразі армієць вже підготував необхідні документи та чекає остаточного рішення.
Решительным стал. То есть, если я вижу цель, я не вижу преграды.
А поки Микола йде до цілі, на цьому шляху його підтримує родина, бойові побратими та усі небайдужі до долі захисника українця. Нещодавно одеські меценати подарували родині Полтораків нову простору квартиру. Раніше сім'я з п'яти осіб тіснилася в одній кімнаті. Та головне, що не змінилося у цій родині – це любов та турбота один про одного.
Многие, будучи там, я просто помню, ну как, насколько трепетнее начали относиться к тому, что они имеют дома. То есть кто, кто-то женился, кто-то венчался, кто-то быстренько поехал, зачал ребенка. Вот. То есть, а Коля он такой был. Замечательная семья, побольше таких людей.
Это вообще просто очень-очень светлые, удивительные люди.
Потому что общение с такими людьми, оно как-то, вот, знаете, придает и смысл в жизни.
І немає сумніву, що усе задумане Миколою Полтораком неодмінно здійсниться. А поки у нашій країні є такі люди, вона обов'язково житиме.
Це всі новини станом на цю хвилину. В цей непростий час для нашої країни варто знати про найважливіші процеси, які відбуваються у вітчизняному війську. А тому не пропустіть наступний випуск програми «Звитяга» вже наступної неділі. На все вам добре.